Привіт! Сьогодні про четверту силу, і це працьовитість.
Україна – могутня та квітуча держава, розташована в самому серці Європи, відома своєю багатою історією, давньою культурною спадщиною, традиціями, звичаями, співучою солов'їною мовою, працьовитим та волелюбним народом. Чи є працьовитість історичною рисою українців? Так, звичайно, працьовитість є однією з ключових рис народу України. З давніх давен українці займалися різними промислами – ткацтвом, вишивкою, пошиттям, килимарством, гончарством, керамікою та іншими, а також торгівлею та хліборобством. Умільці завжди славились своєю майстерністю, вишуканістю виробів, які користувались великим попитом не тільки на ярмарках України, але й у інших країнах світу. Родючі землі України, зокрема чорноземи, давали гарні врожаї. Природа нашої держави захоплює своїм розмаїттям. Широкі, чарівні безмежні простори під чистим блакитним небом, безкрайні соняшникові поля, наче символ української душі. Кожне посіяне зернятко зігріте любов'ю та турботою працьовитого народу. Разом з насінням квітне не тільки українська земля, але й міцніє дух та сила українського народу від любові до рідної землі, від праці та турботи про неї. Яскраві, сильні, незламні соняшники завжди спрямовані до сонця. Жовте соняшникове поле у своєму поєднанні з блакитним небом нагадує національний прапор України, який є справжньою гордістю для українців, символом і оберегом української держави. Пропонуємо і вам посіяти та зростити своє зернятко. Намалюйте соняшник, а може соняшникове поле, або зробіть квітку соняшника з кольорового паперу, картону, фетру або фоамірану, а також можна зліпити його з пластиліну.
Долучайся до виконання цікавих завдань і ділись своїми результатами у соціальних мережах. Ну а ми з тобою зустрінемось вже дев'ятнадцятого червня. Бувай!